П'ятниця, 27 жовтня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Перевіряють документи на житло та продають квартири по 35 тисяч доларів. Що коїться з ринком нерухомості у Маріуполі? Попросили піти, бо військова форма лякає молодих чоловіків. Як янголів Азову зустріли на бізнес-форумі в Києві. Зрадник Олег Царьов у реанімації. Хто скоїв замах на колаборанта? У студії Тетяна Байрак. Вітаю. У тимчасово окупованому Маріуполі процвітає поліцейське свавілля. Вже тиждень загарбники ловлять на дорогах автівки з українськими номерними знаками і намагаються виписати штраф. Усе тому, що автоцивілку більше не будуть видавати машинам з українською реєстрацією, а виключно з російською або так званої ДНР. При відсутності одразу виписують штраф. Тим часом спеціальні окупаційні комісії перевірятимуть у маріупольців наявність документів на житло. Інформація з'явилась на офіційному сайті псевдоадміністрації міста. Загарбники назвали кампанію проведенням суцільної інвентаризації об'єктів нерухомого майна, розташованих на території Маріуполя. Таким чином, загарбники шукають квартири без господарів, аби згодом їх привласнити. А потім, наприклад, продати. 35 тисяч доларів просять за ось таку трикімнатну квартиру в центральному районі міста. Мовляв, це фантастична пропозиція, адже тут все нібито готове для ремонту, який за підрахунком окупантів всього-навсього обійдеться в 2 мільйони рублів. Ба більше, з вікон відкривається вид на море, щоправда, дещо здалеку. І найголовніше, усі необхідні документи вже переоформлені, а сам господар має російський паспорт.
В подъездах чисто, ремонт. Лифт запустят уже в октябре месяце, максимум до конца, ну, до Нового года точно будет работать. Три комнаты, классическая ленинградка, почти под 70 квадратов.
Дарма, що ось цю квартиру загарбники не можуть продати вже котрий місяць поспіль. Можливо, тому що маріупольців бракує грошей, адже в місті немає нормальної роботи. А за ту, що є, зарплату або затримують, або зовсім не платять. На Донеччині ще одна людина отримала поранення в результаті ворожих обстрілів. Пошкоджено 7 будинків. Під вогнем знову Авдіївка. Окупанти завдали по місту 4 авіаудари. Також під прицілом загарбників опинились села Предтечине та Орлівка. Внаслідок артобстрілу пошкоджено 2 приватні оселі. Попри складну ситуацію, жителі Авдіївки і досі відмовляються від евакуації. Нині в місті перебувають 1598 людей. За минулу добу правоохоронцям вдалося вивезти звідти лише одного мирного жителя. Ситуація тут загострюється з кожним днем. Усе складніше доставляти гуманітарні вантажі, адже Росія поновила наступ на сході України на кількох напрямках, зокрема в районі Авдіївки, Лиману та Куп'янська. А ще росіяни грають в кішки-мишки, в буквальному сенсі. Так, на позиції ЗСУ верхи на безпілотнику прилетів польовий гризун. На цих кадрах російський дрон з мишею на чолі летить в бік укріплень наших військових. Що саме таким чинком хотіли сказати окупанти, невідомо. Але ясно одне – логіки в їх діях точно немає.
Обмінюємо інформацію про ЗСУ на долари. Такі повідомлення від учора почали надходити багатьом жителям різних міст Донеччини. Наприкінці СМС абонентам пропонують перейти за посиланням в телеграм-канал, аби дізнатись подробиці пропозиції. Проте в Центрі стратегічних комунікацій застерігають, робити цього не варто в жодному разі, адже це не тільки небезпечно, а й може додати вам проблеми з законом, бо за розповсюдження подібних даних в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Восьмеро рятувальників постраждали, четверо з них у лікарні, пошкоджена будівля та 13 одиниць техніки. Такі наслідки російського обстрілу пожежної частини в Ізюмі на Харківщині. Ворог завдав ракетного удару по місту вночі. Це сталося напередодні святкування 200-річчя пожежної охорони регіону. Далі наслідки чергового вітання від загарбників. Спочатку запросили, а потім попросили покинути захід. Керівниці патронатної служби «Янголи Азову» довелося піти з бізнес-форуму, куди її покликали організатори для співпраці. Причина – жінка була у військовій формі. Одна з ініціаторок заходу попросила, щоб Олена сіла десь у куточку, бо її вбрання лякає молодих чоловіків, а згодом і зовсім попрохала жінку звільнити приміщення.
У центрі Києва у 23-му році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту просто зневага до болю. Чесно, не знаю, як передати емоції, які ми зараз досі ще іспитуємо. Вибачте, але це гидко.
Засновник бізнес-клубу згодом вибачився за цей інцидент у соцмережах, але, як кажуть, осад залишився. Зрадника України Олега Царьова знайшли з вогнепальним пораненням в Ялті, тимчасово анексованого Криму. Про це повідомляють російські ЗМІ. Вночі до будинку Царьова з'їхала швидка допомога та поліція. Присутні дуже агресивно реагували на зйомку.
А ну подожди, подожди, дай я сниму. Подожди. Ладно, ладно, все.
Адміністратор телеграм-каналу зрадника повідомляє, рідні підтвердили інформацію про поранення колаборанта. А Пушилін заявив, що нині Царьов знаходиться в реанімації в тяжкому стані. Нагадаю, Шевченківський суд міста Києва заочно засудив Олега Царьова до 12 років позбавлення волі. Його визнали винним у посяганні на територіальну цілісність України та спробах насильницького повалення конституційного ладу навесні 2014 року.
Напередодні Дня української мови та писемності сьогодні тисячі українців писали диктант національної єдності. Долучились до цього і маріупольці, які нині живуть у різних містах України та за кордоном. Зокрема, багато з них прийшли до центрів «Я Маріуполь», аби перевірити свої знання державної мови та висловити любов до рідної країни. Цьогоріч диктант мав назву «Дороги України». Авторка тексту – поетеса Катерина Калітко. Свої вітання зі святом висловили і наші відважні захисники та захисниці.
Коли калина – це не ягід гроно, а мужності одвічний оберіг.
Коли верба не дерево плакуче, а роду цілого сплетіння поколінь.
Слова тоді – це військо невмируче, яке на ворога пускає тінь.
Коли рушник не те, чим витираєш руки, коли рушник твоєї долі шлях.
Не зрадь слова, що витягли із смути, свободи клич, гартований в боях.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.